Кожна господиня з своїх певних причин сушить той часник. Сушити можна і коли надлишок часнику, і щоб зберегти його краще. А може, хтось використовує в кулінарії дуже багато, щоб не купувати, можна сушити. У мене начищено багатенько. 435, ну мінус тара 300, 3700 дето начищеного часнику. Я його добре промила та рушником просушила. Поки чистила, пальці всі попекла, то прийшлось надівати вінілові перчатки, то з ними добре. Таку велику кількість вручну різати не буду, звісно, а от за допомогою блендера це все в мене вийде швидко. Надіваю спеціальну насадку, яка буде різати на слайси, і за хвилин 10 воно мені все подрібнило. Далі важливий момент. В мене сушарка отакі має піддони, але якщо класти прямо на них, воно все поприлипає. У мене був досвід з полуницею, як я намагалась її сушити, то нічого не вийшло, бо все залишилося на піддонах. Тоді прийшлось все замочувати, щоб його якось віддерти. Тож треба було шукати рішення проблеми. Купила в магазині москітну сітку, розрізала її за розмірами, продезінфікувала обов'язково, можна у содовому розчині або у перекисі водню, теж в розчині. І далі тоді слайси повикладала саме на цю сіточку, ось як показано на відео. І це вже варіант готовий. Дивіться, як добре воно відстає. Для того, щоб зберігались корисні властивості часнику та його аромат, сушу при температурі не більше 40 градусів. Коли слайси добре ламаються і хрустять, значить вони готові. Зберігаю в скляному герметичному посуді.